Їжачок і дорога додому. Одного разу маленький їжачок Хрумчик прокинувся під великим старим дубом. Він солодко потягнувся, але раптом зрозумів, що це місце йому незнайоме. Навколо шелестіло листя, пурхали метелики, а у повітрі витав запах вологого моху. "Ой, лихо, як же я тут опинився?" – схвильовано прошепотів він. Їжачок роззирнувся, але його хатинки поруч не було. Дерева навколо здавалися чужими, і стежка, якою він, мабуть, прийшов сюди, губилася серед високої трави. Він заблукав. Що ж мені робити? Як дістатися дому? Він зробив кілька невпевнених кроків, обережно ступаючи лапками по м'якому моху. Ліс був наповнений звуками: дзижчали комахи, шурхотіли гілочки, десь у кущах пробігли мишенята. Раптом з-за великого куща визирнули довгі вушка. Це був зайчик Квасик. "Ой, Хрумчику, що ти тут робиш так далеко від дому?" "Я загубився", – зітхнув їжачок. Зайчик на мить задумався, а потім радісно підскочив. "Я знаю, як тобі допомогти. Пам'ятаєш, як ти допоміг мені знайти морквочку, коли вона загубилася у високій траві? Тепер я тобі віддячу. Іди прямо цією стежечкою, поки не побачиш великий пеньок. Там мешкає сова Маруся, вона знає всі дороги в лісі." Їжачок подякував і рушив далі. Дорога вела його між кущами чорниці та високими папоротями. Сонце пробивалося крізь гілля дерев, малюючи золоті плями на землі. Нарешті він побачив великий, вкритий мохом пеньок. На ньому дрімала сова Маруся, ховаючи голову під крило. "Пані Марусю", – тихенько покликав їжачок. Сова повільно розплющила очі й кліпнула. "О, Хрумчику, це ж ти допоміг мені знайти загублене перо, коли вітер зняв його з моїх крил. Як я можу не допомогти тобі?" Вона розправила великі крила, поглянула на ліс згори і сказала: "Йди далі до старого ялинника. Там живе білочка Сніжка, вона знає кожну стежинку." Їжачок подякував і рушив у дорогу. Повітря стало прохолоднішим, і незабаром він відчув запах хвої. Високі ялини стояли щільно, як стражники, а на їхніх гілках гойдалися пухнасті шишки. Раптом з гілки зістрибнула білочка Сніжка. "Хрумчику, ти?" – здивовано вигукнула вона. "Так, я шукаю дорогу додому." "Ой, як добре, що ти зайшов", – зраділа білочка. "Я пам'ятаю, як ти допоміг мені зібрати горішки, коли вітер розкидав їх по всьому лісі."
Вона на мить задумалася, а потім показала пухнастою лапкою: «Йди стежечкою між двома великими соснами. Вона приведе тебе додому». Їжачок щиро подякував і побіг далі. Стежечка була вузенькою й звивистою. Він чув, як поруч у кущах шурхотять мишенятка, а десь далеко кукурікав півень у лісовому селі. Листя шаруділо під лапками, і раптом він відчув знайомий запах сухого листя. «Це ж мій дім», – зрадів їжачок. Він поспішив вперед і нарешті побачив свою хатинку під великим пеньочком. Втомлений, але щасливий, він заліз у своє тепле ліжечко із сухого листя. «Дякую, друзі», – прошепотів він перед тим, як заплющити очі. Ліс заспокоївся. Листочки шурхотіли, вітерець лагідно колихав гілки, і місяць м'яко світив у небі. Їжачок заснув, а разом із ним засинав і весь.